Польські прикордонники просять у Міністерства оборони надати їм більше військових на кордон через провокації з боку Білорусі, які загострилися у понеділок сьомого серпня. Із таким проханням виступив головнокомандувач прикордонної служби Польщі, повідомляє тамтешнє видання «Онет». Усе через міграційний тиск, каже очільник польського міністерства внутрішніх справ та адміністрації Мацей Вонсік. За його словами, до білорусько-польського кордону прибувають мігранти з більш ніж сорока країн. Всю процедуру нелегального перетину кордону організовують та контролюють білоруські служби, додав Вонсік. За словами командувача прикордонної служби Польщі Томаша Праги, дії зі сторони білоруських прикордонників загострюються, адже вони щодня закидають камінням, петардами, пляшками та гілками польських прикордонників. Далі процитуємо. Ця агресія величезна. Білоруська служба перетворилася зі служби, яка повинна захищати державний кордон, на злочинну організацію, яка організовує нелегальну міграцію та отримує з цього величезні прибутки. Там нічого не відбувається без відома та згоди Мінська, сказав Томаш Прага.